Добрий вечір, шановні жителі Балтщини, слава Україні, героям слава. Знову ми з вами зустрічаємося на YouTube каналі «Антикорупція Чабанюк». Ну що ж, сьогодні більш будуть цікаві новини я вам надам. Це вже з достовірних у нас іде істочників. Ми не можемо говорити де, що і як, але ми зобов'язані вам донести і доповісти про пророблену роботу і все-таки назвати, що правоохоронні органи, це поліція в Одеській області, яку очолює сьогодні бандит широкої дороги, це Іван Жук, колаборант, це Жуковський, е, керівник Подільського груп. Вони сня глухі, вони не чують, вони глухі. Вони змушують своїх підлеглих іти на злочини, закривати злочинні дії, злочинні дії, де місцева влада на протязі десяти років скоювала злочини. Дуже цікаво виходить. Ось по <clears throat> кримінальному провадженню це у нас сто шістдесят, сто сорок три, це військова частина. Це нам сьогодні надійшло із наших е, кураторів із Києва. Ось я вам показую штрих-код. Це все повністю ро- розпечатано, все. І зачитую, щоб ви всі знали, що на сьогоднішній день це кримінальне провадження розкрадання державного майна в особливо великих розмірах під час військового стану посадовими особами Балтської районної державної адміністрації. Де з, з наказу, ось я вам читаю, це сьогодні нам надали, де з наказу, де чітко е, додаток до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року за номером двісті п'ятдесят два рекомендовано. І пі- передається <clears throat> перелік майнових комплексів військових містечок, які передаються до сфери управління органів виконавчої влади та у спільну власність територіальних громад. Далі, перше, військового містечка чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, село Біле Балтського району Одеської області до сфери управління Балтської райдержадміністрації. Далі тут написано: військове містечко номер дев'яносто два Драгомирчани Тіміснецького району Івано-Франківської області, військове містечко Білгород-Дністровської до, до сфери управління і військове містечко е, Хр- Хролин Шепетівського району Хмельницької області. Ось, але тут сьогодні питання. <clears throat> Я перед тим я дав запит на дізнавача. Прошу надати мені ту роздруківку, яку ви подаєте до прокуратури е, на перекваліфікацію цього злочину. Там триста, е, сто вісімдесят п'ять це дрібні крадіжки. Це так у нас Воно тут ведеться. На цих дрібних крадіжках, таких як Табаков, як Жуковський, як начальник слідства, як цей сьогодні колаборант Іван Жук, вони сьогодні колотять капітали. Капітали колотять, доять місцевих цих всіх чиновників, які грабували і порушували законодавство України. Але сьогодні в нас питання, коли мені скинули, це ще два місяці назад, роздруківку, я кажу, будь ласка, надайте мені, пан дізнавач, по сто сорок третьому, що ви подаєте клопотання до правоохоронних органів і надайте мені, щоб я держав це все на контролі. Ну і що ви думаєте, шановні наші мої е, дорогенькі жителі Балтської О Т Г? Зі справи пропадають певні документи по досудовому розслідуванню. То, що подавав дізнавач. А я говорю, як це в мене є, а в справі немає. Ви точно подавали? Да, я подавав. Запомніть ви всі, запомніть ви всі, дізнавачі, слідчі, там, де ми відкрили, за моїм позовом, кримінальне провадження, воно буде доведене до кінця. Щоб ви це знали. Хто хоче рискнути, рискніть. Е, буквально, друга кримінальна справа, це у нас труби, сорокове кримінальне провадження, де її веде наша, і ще одна дізнавач, це колаборант Курганська Ірина. Чому я заговорю, що колаборант? Е, буквально півтора роки назад був одночасний допит Степчук, Гедзун і я, де Степчук задавав Гедзуну питання. Труби у вас були заскладовані? Да. Хто їх вивозив? Я не пам'ятаю, давали команду, їх вивозили. Потім при одночасному допиті з Дявором Олегом, який був керівником у Гедзуна, який чітко сказав, що ці труби, які тут були заскладовані, з цих труб будувалося у нас хранилище. Із цих труб певний е, посадовець у Балті, я не фамілію не називаю, возив ці труби з нашої території. Я писав неодноразово допитати то, завтра буде подано клопотання скласти, сформувати комісію з громадськості і з поліції, дослідити труби, труби, які побудований ангар, побудований ангар. Вони знищили залишки труби, це у фортеці знищені. Але ці труби, вони використані за непризначенням на новій будові по Ломоносова, як спускатися. Там у нас ще один поліціян зі Львова появився. Дуже людина <clears throat> розвивається. І ці труби появилися там. Крадені труби появилися там. Е, до цього часу Ну, це наш пан Табаков. Я буду вимагати клопотанням, а потім пускай вони в судовому залі закриють, чи вони виконали клопотання, дослідили ці труби по моїм заявам, де було це виявлено правопорушення. Я напишу, де ці труби використані у заяві, це, е, от, і пускай Курганська цього не зробить. Але поруч з цим, я впевнений, що Курганські дали команду. У нас же ж поліція, ви- вся влада сьогодні в Україні, вона під себе підомняла правоохоронних органів. Для чого правоохоронні органи сьогодні не відправляються на фронт? Щоб закривати рот народу. Народу. Якщо якісь будуть тут, то вони приїдуть і закриють рота. Ви подивіться в Подільському РУП, скільки там у цьому муравейнику сидить. Ви подивіться. А в Балтській відділу поліції, ви розумієте, скиглять, що того не хватає, того не хватає. Та ви не катайтесь на машинах. Ви краще пройдіть і подивіться, і поспілкуйтесь з народом. Це буде краще. І не, щоб ваше керівництво не займалося продажею сигарет. Сигарки, щоб не займалося підакцизним товаром. Це буде краще для вас, пані поліцейські. Ну і тут починаємо. Сьогодні ми вже відправили листа е, директору Державного архіву Одеської області Петру е, е, Лук'янчуку заяву, е, запит. Відповідно до вимог статті п'ятдесят три пункту тринадцять отримувати інформацію до вимог закону України про запобігання корупції, поданий запит про придбання Балтським районним, районною адміністрацією для побудови нового каналізаційного колектору за рахунок субвенції Одеської обласної ради. Надати завірені належним чином документи за з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік, платіжних доручень, перерахованих коштів Одеської обласної радою до Балтської державної адміністрації на придбання металевих каналізаційних труб у розмірі тисяча дев'ятсот сімдесят метрів, а це еквівалент триста двадцять тонн труби. Е, Кримінальна е, тонн труби е, для побудови каналізаційного по розкраданню, е, по розкраданню металевих труб відкрита кримінальна справа за номером сто двадцять сто, сто вісімдесят один шістсот два триста тисяч сорок від двадцять четвертого нуль п'ятого вісімнадцятого року. Чи зверталися до вас з Балтського відділення поліції номер один Подільського РУП ГУНП в Одеській області дізнання по даному питанню з дві тисячі двадцятого року, включно по дві тисячі двадцять п'ятий рік, і за яким підписом був зроблений запит? Прошу вас посприяти в отриманні відповіді з завіреними копіями платіжних доручень перерахувань і відповідь надати до вимог закону України про доступ до публічної інформації. Це для чого ми робимо? Це буквально ми зверта будемо, зараз я напишу завтра клопотання, провести е, слідчий експеримент на встановлення труб, які е, використані у Райпроменерго, це тестя Гедзуна, і в другому місці цих труб, і в третьому. Якщо це будуть од- од- одно, однотипні труби, однотипні, по наружі діаметр буде однотипні труби, тоді е, Курганська суши сухарі. Я вам даю слово. А невиконання клопотання, воно за собою буде тягнути кримінальну відповідальність. Пані Курганська, ви зробили сімейний подряд заробляння коштів. Дуже прикро, коли це, цей ланцюг суж- сужується. Ну що ж, Михайло Дмитрович, отримав сьогодні листи із Д Б Р, де фактично сьогодні у нас можна впевнено сказати, що прокурор Одеської області Андрій Сватко, це ставленик і Кравченко Руслана, це два колаборанта сьогодні, які фактично приховують зло-, злочини О П С Ж і регіоналів. Це вже можна сказати впевнено і без всяких задирів. Сьогодні вся влада в, ну, е, в Одеській області, що в Подільському районі, це проросійська влада, яка розставлена на замовлення агентури Російської Федерації. Там нелюстрований Кіпер появився, незрозуміло з яких підстав. Всі розставляються правоохоронні органи, а для чого? Для фальшування і захоплення влади. Це відбуло, буде відбуватися. Вони ж вважають, що ніхто, всі дурні, всі тупі, тільки вони розумні. Я вас попрошу всіх людей бути здержаними. Все, час працює уже проти них. Проти Лазаренка працює час, проти. Пускай вони ще подьоргаються, ще місяць, півтора подьоргаються. Але оце кодло агентури Портнова, це Сукачов сьогодні, якого треба вже казнити. Це директор Д Б Р України Сукачов. Фамілію запомніть, Сухачов, якого хотіли втулити ще генеральним прокурором. Туди його вже він тут вже натворив бід, його туди. Фактично, чому я так доповідаю? Він не виконував, як директор Державного бюро, він порушив законність, він не виконав ухвали Київського районного суду міста Одеси. Це по виборам, де я звертався, що Козленко його Олександр, е, директор другого управління, слідчого управління в місті Миколаєві Одесі, де він приховує е, непоодинокі кримінальні злочини з метою особистого збагачення. Дуже тут не треба ходити, вся переписка на лице. Але сьогодні час проти цієї банди вже почав робити проти них і проти цієї поліції. Ну і в Балту прийшов бистрий начальник дізнання, де дає указівки. Дуже вказівки. Я звертаюся, я вас не знаю, шановний начальник дізнання, але ви призупиніть свою свою, відкрийте закон про національну поліцію, почитайте уважно, свою інструкцію посадову почитайте, присягу почитайте, пан дізнавач, виконуючи Т В О. Поки ми вас звідси знов не вишвернули. Голоднюк, вона вже кусає локті, але вона не може себе вкусити, коли її попереджав. Юля, роби відповідно до закону. Ну, Табаков тут всіх вставив. І Голоднюк вставив, і Ярьоменко вставив, і Курганську він, ще не і Курганську зараз буде на підході, і <clears throat> далі, і далі слідчих усіх. Це все, хто непокорний до начальника відділу поліції, всі їдуть куди? На фронт. А ті, хто сьогодні виконують злочинні накази, злочинні накази, всі залишаються тут і починають діяти проти народу, народу України. Напоминаю слова президента, який би він там не був, але слова президента. Ті посадовці органів державної влади, які скоюють злочини, злочини в службовій діяльності в військовий час, їхні дії прирівнюються до зрадників держави Україна. Пані Курганська, у нас військовий час, да? Ви е, чуть-чуть ви заблуждаєтесь, як ви йдете по тій доріжці. Зараз ми вам відкриємо очі архівом, за, за які гроші куплені. Я вам всьому очі. Ви до цього часу не допитали Станкевич до цього часу при моїй присутності. Я ще напишу клопотання допитати в моїй присутності Станкевич і дослідити труби. Це буде два клопотання. Це ще подано буквально завтра. Вранці буде до відділу поліції подано. Для чого? А після, через шість днів ми звернемося до слідчого судді, щоб суддя зобов'язала провести певні слідчі дії уже ухвалою суду. А невиконання ухвали суду – це буде вже кримінальна відповідальність для слідчої. Курганська, це для вас. А двадцять восьмого то тут будуть великі передриги. Тому що я указав, що до повалення вали, е, за повалення конституційного, конституційного ладу і Конституції на місцевих виборах у Балтській О Т Г причетні міська влада і Подільська державна адміністрація. Де пору... Всі зараз отакі очі, очі на, на сорок дев'ять градусів розкривають ці очі, всі в недоуменні. Пан Лазаренко, я звертаюся в черговий раз до вас. Поверніться, будь ласка, до виконання своїх прямих функціональних обов'язків до законності і ваш е, перший заступник Тарнавський. Ігор Володимирович, ви знали, що куди ви йдете і куди ви голову суєте? Ви знали. Е, якщо не буде працювати законність, тоді закон, закони запрацюють проти вас. Ми вас просто сьогодні просимо Не благаємо, а просимо і вимагаємо повернутися до лиця викон- виконання своїх службових обов'язків, до виконання своїх прямих функціональних обов'язків, законність і правопорядок у нав- у в- у ввіреному вам районі, де ви при- е, призначені, призначені адміністрації президента України. Будьте ви добрі, поверніться, будь ласка, до, лицем до виконання своїх функціональних обов'язків, до частини, до статті другої <clears throat> про державні районні адміністрації. Там чітко все вказано. І останнє. Я хочу напомнити всім людям. Так, е, це все буде запущений той ролик, це ще не на часі, де люди підпиті, бабло гуляє по столікам. І було сказано, ви там все побачите, всі, всіх персонажів ви побачите сьогодні. Що народ це бидло, його тримати треба в стойлі. Тепер ми бачимо, що куди народ може йти в суд. Суди працюють на владу. Суди, вони не правосуддя чинять, а вони сьогодні е, правозаконність, вони сьогодні господарі, господарі в державі. Сьогодні держава їм такі гроші платить суддям, але судді сьогодні вони не взирають ні на що, вони приймають такі дурні, дурні, <clears throat> е, дурні е, ухвали, скарги, е, не, не скарги, а рішення суду, що за це прийдеться комусь буде відповідати. Це я даю вам е, чесне слово, я говорю, і ми його дотримаємося. Його. Якщо ви не хочете працювати, не хочете працювати, а хочете з двох рук їсти, ви знаєте, так у вас не вийде, пані судді. Це я вас запевняю, як громадський діяч. Ви знаєте, мені не треба, я говорю, я не, не йду у вас на поводу, я не захожу до вас у кабінеті, я не вежу ніякі зділки. Ми працюємо відповідно до свого статуту і до вимог законодавства держави Україна, і до Конституції. Все, крапка. І більше другого не може бути. Ну що ж, завтра починається дуже цікаво. Завтрашнього дня відлік ми считаємо, відлік считаємо. Вони вважають, що ми всі тупі, дурні, а такі, як Курганський і Табаков, і новий Т В О начальник дізнання, це шустрі, шустрики, я говорю. Так як я вам вже хочу ще е, четверте, це чи це п'яте буде, що керівника е, Одеського УРУП номер один Бойка ми також посприяли зняти від посади і начальника слідства Віти теж потягнули. Прокурора Київської окружної проку- е, прокуратури теж це з нашої подачі Віти вже третій прокурор, ми маємо третього прокурора. Третього. А Дельшина держать тут на прикурюванні. Прикурюванню держать, а Дельшина і Михайло Дмитрович, він вважає, що ми нічого. Михайло Дмитрович, це все контролюється.
Фіксується, що потім була чітка пред'ява. Він уже в прокуратуру, він уже ніде не встроїться, Адельшин. Це буде факт. Він для себе це робить смертельний вирок, перебуваючи на цій посаді. Смертельний вирок. До кінця його ніхто вже ніде не візьме з тою характеристикою. То, що ви, то, що він сьогодні тут приховує, крадіжки, масивні крадіжки. Ви, я хочу це шесте, ви подивіться лиш, я вам хочу лиш напомнити. Був у Лазаренка на прийомі, побудована дорога чотири мільйона вісімсот, вкрали. Е, новий проект з проектно-сметною на очисні мільйон, вкрали. Дальше поїздка до Баку одинадцять мільйонів ушло. Непонятно, скільки його ізрозходувало там, скільки там було дано, я не знаю. Я ж просив, надавав запит, дайте мені, будь ласка, е, розшифровану, <clears throat> розшифрований кошторис, переїзд Балта-Кишинів, Кишинів переліт Стамбул, Стамбул, Баку. До цього часу все тишина, тихо. Е, Гроші люблять тишу. Ви розумієте чи ні? Ось так треба грабувати цю державу. Любити її треба. Любити не державу, а любити гаманець держави. Так як сьогодні говорить один чиновник, який говорить, він нічого не робить, кроме п'ятдесят на п'ятдесят. Це за вас, Сергій Сергійович. п'ятдесят це вже за ваші, за ваш, за ваш, ваші заступники говорять. За вас. І в кругу. І це все записано. Нічого, каже, він не робить, кроме як п'ятдесят на п'ятдесят. Ну що ж, поки на цій ноті, поки оптимістично, ми закінчуємо вам інформування, але буде цікавіше, вже з ті- з тої неділі буде цікавіше, як буде виконуватись клопотання, одне і друге. Як ми підемо, пода- подамо скаргу до суду, щоб суд зобов'язав це. Дуже починається і в понеділок, двадцять восьмого, це по виборах. І я зобов'язав, е, с- е, знову написав клопотання до е, слідчої судді Павловської, Котовського міжрайонного суду, примусово винести ухвалу і примусово доставити до залу суду як е, процесуального керівника справи і також слідчу Єрьоменко. Єрьоменко вже вийшла з лікарняного, так як мені доповідають. Ви не думайте, я в міліцію не захожу, але в мене є очі і вуха там. Запомніть, пан Табаков. Я інформую і інформований за кожний ваш шаг і вашого першого заступника. Все знаю по міліметру, щоб ви знали. Ви хорошо прикуруєте, курите і хорошо реалізуєте все. Все, на цьому, на цьому ми поки закінчуємо сьогодні польот невеличкий, польот розборів. А все почнеться з тої неділі.
Завтра ми подаємо, а сам розбор польотів почнеться з тої неділі. На цій оптимістичній ноті я вдруге, ну, повторююсь, закінчив. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. Я звертаюся до всіх жителів Балтської О Т Г. Телефонуйте цілодобово. Телефон працює. Ми завжди прийдемо вам на допомогу, якщо ви ді- е, будемо діяти тільки в правовій площині проти цієї сформованої банди. До зустрічі!